Що? Де це ми? What? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Москітос. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла кажете. Значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки з Kittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краща. Що, якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально. Тепер у мене є безліч самих різних кольорів. О, ну вже ні! я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода. Буде вам вода. Дивіться, яка краса. Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді. Вау! А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки! Ну, добре. Барбі може я заберу твій малюнок? Ще чого. Я так довго старалась. Руки геть. What? Ну що, друзі, ваш час вийшов? Тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається. Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто скітлс дуже смачний. А ось я дуже старалась. Правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джен, ти отримаєш цей величезний попис. Як же так, то був наш приз. Точніше мій. Інді, хочеш я поділюсь з попітом. Мені не шкода. Yes. Давай. Ано ну не чіпай. Ти що зовсім же? Ладно, гаразд. Джейн. але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? What? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу на малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти. Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно. Я виправляю свою провину, а тепер час приступати до малювання. Який соус обрати. Okay. Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Рибе справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний! Все. Соси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не паде. Oh, no. О, ні, що ж я не наробив? Малюнок зіпсований. Oh, no, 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 no. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? Oh. А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись як гарно. Який ти довірливий. «Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись? Що? Але малюнок був чесно. Здається, це права рук барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене. Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся. Я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід. А як пальник працює, де він вмикається? О, знайшов. Пробач, барбі. Джейм, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає. Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній. Це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ох ти, краса! Алло, ви мене чуєте? І я тебе чую. Досить балакати. Час малювати. Хвилина пішла. Нічого собі, я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі. А в мене ідея ще краще. Начкати на сукню. Краще я зроблю машину. Круто, швидко та красиво. Awesome. Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна, але зовсім не міцною. Слухай, енді, ти так круто робиш моделі 3D-ручкою. Може, ти й мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, енді, ти мене здивував. Пале це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного. Все одно я вже вирішив, що переможцем стане енді. Вітаю з поповненням. <плес> Який жах. Інді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля. Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин. Тобі корона дуже підійде. Ти ж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. Малювати косметикою. Oh Я взагалі нею користуватися не вмію. Hey. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок. Okay. Дякую за пораду. Yeah. Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Дрібна золота крипта має мене врятувати. What? Звідки це летить. <рит> <А, чи? рит> О, ні! Пробач мене, Джин. Я не хотів. Це не я, чесно. Як <рит> і треба? Ну от тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок. А мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі. Ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити. Окей. Okay. А я свого теж зроблю корону тільки паперово. Це навіть краще ніж якийсь там малюнок встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи близький, то зіграють лише на руку. Яко краса! Були Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще. Гей, а я зробив оригамі. Круто. Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив. Тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишились лише принца знайти. А ось і він, як швидко, любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства. Oh. Так, королівство прищів. Знаєш що? Джен, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. О, велике дякую, Енді. А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо. Чор першим крутити буду я. Ціла купа різного морозива про таке тільки мріяти можна. Кейт твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозова лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Bingo! Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок кульоморозова. Awesome. Ого! Який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, не влаштую пожежу після пари укусів. Побажати мені удачі. Який жах? Я більше ніж шматочка до родини не візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. баско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на роти не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто тордою доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Що таке, oh, no. майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. Моє такий бридкий, він ніби тільки жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею. Нотела теж густа. Тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Uh -oh. Ой, тепер у мене. І це круто. Хоч десь макоту спробую. <плес> Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. <плес> Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. <плес> а я поки запазичували, який розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоньшим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey, майонез, кейт здається, знаю, хто у цьому винен. Hi -hi. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів на банку мені на руку. Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. What? Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. Мені розставити огірки. Це завдання вже складніше, особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм він навіть виглядає, бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно, друзі, раджу всім спробувати такий торт. Все неймовірно. Це треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила ти своє обличчя. У мене страшний торцю. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодковата! Чудово. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Все таки солодка вата, чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна, та як ти смієш? Поверни цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey. я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще вати можна зробити дуже гарні фігурки, зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво дуже смачно, як я й думав. Зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти. Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Wow. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний. Awesome! <рисвіт> Час мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Сікла що під цими кришками. <рисвіт> О, ніколи не бачила настільки марзиною великого людяника. Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою. Тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Фу, яка Гедота. У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Болі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться середині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак людяники справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Олі, поки вона їсть, давай пограємось. Олі, годі спати. Просипайся, я сказала. Едді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А я вже рибка. Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Oh. Ось це я розумію, шоколадний батончик oh. зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша, їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Пробую. Непогано, дійсно, дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся, що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Очним шоколадом, хіба це погано. Щось втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я з їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі. Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніша його частина. А Ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота. Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. О! Так. Полі, твоє носіння пробила оболонку мого колона. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. М -м, як смачно! До того ж, дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота. Щось мені підказує, що шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощасило? Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара! Ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полю її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну, давай. Uh -oh. Ух ти, як швидко все сталося. Mm -hmm. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.